Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні четверте липня, двадцять третій рік. У нас потихеньку продовжується збирання врожаю. Виїхали ми вже два дні косимо рапс. Ось такий рапс висотою десь два метри. Але о, на рахунок рапса, якщо говорити, то не все красиве, що велике, можна сказати. Ось ми бачимо рапс два метри висоти, а шапка із стручків сантиметрів п'ятдесят. А тут просто палка. Просто довга-довга, метр двадцять, десь метр те, до півтора метра. Просто палка, гола палка. А так зовні стоїть, стояло таке красиве, таке велике. Ну, врожай, звісно, є. Воно сипе за рахунок маси. Але не те, що, не те, що мало, те, на те, що мало вигляд. Два метри такого, такої шапки стояли, думали, що тут страшне, а тут просто палки стоять, палки, а зверху трошки шапка. Так що треба дивитися на рапси, щоб було не палка гналася, а є такі рапси. У мене був, колись я сіяв рапс низькорослий, він метр двадцять висотою, а сипанув за сорок. Сам не очікував. Ось такі у нас сліди. Мудохаємося. Бризкав оприскувач, коли рапс вже був високий, положили, прокашуємо, а потім кидаємо наш рапсовий стіл аж на землю і бриємо попід землю його. Лишаємо стерню таку по пояс стерня. Наш дракончик з рапсовим столом стали відпочити. Є от такі нюанси, виложили його, положило. О, але відео сьогодні хотів зняти. Може б і не знімав за рапс. Це косимо в господарстві. Не моє особисте, розповідати за нього сильно немає що. Розповів те, що такі нюанси. А відео взявся знімати хочу для себе, як на запам'ятовування. От такий маленький вроді фермер, Вроді просто знімаєш відео про те, як вирощуєш, а навели ми шороху в Росії. Як шороху. Знімав я відео. Є у мене на каналі відео, всі можуть продивитися його за двадцяте червня. Коротке відео із історії про те, як називаю його «Ганяємо непроханих гостей». І от, мабуть, назва ця така, таку роль зробила цього відео. Google чи YouTube посчитав, що непрохані гості, як ми рахуємо, це кацапи, які вторглися на нашу землю і нічого доброго нам не принесли і не принесуть. І ось уже третій день пишуть під цим відео руський народ про те, як вони завоюють Миколаїв, як вони прийдуть до нас. І с-, бо саме це відео, ніякі відео інші, а саме це відео чомусь наробило шороху, м-, їм попадається, як рекомендував, не знаю, мене вже задовбав. Я спочатку їх видаляв. Всі коментарі видаляв, блокував користувачів, чоловік двадцять так зробив. Потім почав відповідати, кому роз'яснювати, кому посилати і видаляти їх. Потім почав уже сьогодні, вже не видаляв, лишилися там. Думаю, хай люди почитають, а може хтось іще, окрім мене, захоче їм відповісти. Так що є це відео, двадцяте червня, коротке відео, підписане «Ганяємо непроханих гостей». Заходьте туди, блін, активізувались вони, блін, там пишуть багато чого. Хто хоче їм щось відповісти, запрошую. Чому це так? <laughs> Але, але, але це відео набрало дуже багато переглядів. І ось так вони активно задовбали вони, чесно, мене задовбали. Ось, бачите, ще одна цікавинка. Стояв, розповідав для себе, для вас, кому цікаво. Ось рапс під два метри. Посіяний він по ячменеві. І тут ячмінь виріс такий по груди. Одна зернинка десь розкустилася, он штук вісім дало. Ось, на, почали ми з рапсу, закінчуємо рапсом. Так я для себе записав, щоб запам'ятати, як ми шороху навели. Такий невеличкий канал.
А так, по всьому світу розходяться ці відеоісторії. Хто підтримує, є якраз і під цим відео. Не знаю, чому це відео пішло, тому що під цим відео там навіть хтось з зарубіжжя коментує, підтримує нас. Ось такі справи. Ось така в нас косовиця. Косимо. Гарний рапс, гарна шапка зверху, а там багато стручка. Так що не все головне. Якщо воно здорове, то воно щось хороше. Всім дякую. Вподобайка, підписка. Кому цікаво, коментуємо, підписуємося. Нас уже, до речі, тисяча. Дуже дякую всім своїм підписникам. Хотів, мабуть, окремо відео зробити, але хай буде в цьому, хто додивився до кінця. Особливо дякую всім підписникам, хто підписався, хто слідкує. Нас вже тисяча, вже перевалило за тисячу. Це всього-навсього за шість місяців мого каналу. Дякую вам всім. Після перемоги відсвяткуємо. Всі разом. Слава Україні!